Сьогодні ми розглянемо тему уроку «Використання стилів, правила стильового оформлення документів різних типів, автоматичне створення змісту документа». Мета нашого завдання – навчати застосовувати стилі для формування текстових документів та створювати автоматично зміст документу, формувати стійкі знання з даної теми, виховувати бережливе відношення до техніки та обладнання. Використання стилів. Загальний вигляд вікна Word дві тисячі сім. Ми бачимо, що в нього є основне меню, є вкладки «Главная», «Вставка», «Разметка страницы», «Ссылки», «Рассылки», «Лицензирование», «Вид» і «Настройки». Для того, щоб нам створювати зміст, нам потрібно буде вкладка «Главная». Стиль – це набір значень, властивостей об'єктів певного типу, який має ім'я. Існують експрес-стилі, стилі об'єктів документа, стилі таблиць, стилі фігур. Група стилі таблиць знаходиться на вкладці «Робота з таблицями» і група «Конструктор». Уважно можемо подивитися на, подивитися на екрані, де вони знаходяться. Але стилі таблиць з'являться тільки тоді, коли буде створена, створена якась таблиця. Група стилів фігур знаходиться на вкладці «Средства рисования», група «Формат». Вона з'явиться тільки тоді, коли буде створений яке, якийсь малюнок або якась фігура. Група стилі текстів знаходиться на вкладці «Главная». Ви бачите на екрані, що потрібно, щоб вона була вкладка «Главная» відкрита, і група стилі, де ми бачимо декілька зразків стилів. Відкриття вікна «Применить стиль» створюється таким чином. Перший пункт. Треба натиснути на кнопку для відкриття цього вікна. Відкривається вигляд стилів. Натискаємо «Применить стили». Відкривається віконце «Применить стили». Ми там вибираємо трикутничок в заголовочку названня і виконуємо, вибираємо ті, ті стилі, які нам потрібні. Значки біля деяких стилів вказують на тип об'єктів для застосування.
Значок, який ми бачимо на екрані, йде до абзацу. Якщо там буква просто, то це до символів, а якщо значок та буква, до символів і абзаців. На те теж треба звертати увагу, коли ми форматуємо і призначаємо стилі до тексту. Приклади стилів для текстових документів. Можемо розглянути, які в нас є вирази, і вони різні, тому що були до них застосовані різні стилі. Зміна стилю текстових об'єктів. Є кнопочка, ви бачите, «Змініть стилі». З'являється видвижне меню, де ми вибираємо набор стилів, і п'ять випливаюче меню, де ми можемо вибирати з цього перечню той стиль, який нам потрібен. Функції елементів вікна создання стиля. Ми теж бачимо, що можна зробити, що можна вибрати. Ця вкладка працює так, що є кнопочка «Создать стиль», «Инспектор стиля» і «Управління стилями». Створення нового стилю. Ми можемо задати стиль, який нам потрібен, але його в шаблоні немає. Це потрібно відкрити вікно створення стилів. Ви бачите на малюночку позначку, кнопка «Создать стиль». Натискаємо, і у вікні, яке у нас з'являється «Создання стиля», можемо встановити потрібне значення властивостей стилю і натиснути ОК. Розглянемо правила стильового оформлення документів різних типів. Державні стандарти – це нормативні акти про встановлення єдиних вимог. При застосуванні враховуються види документів, накази, довідки, заяви, листи тощо. І до них є єдині вимоги до кожного з цих документів. Це стосується оформлення, структури та змісту. Є державні стандарти, уніфікована система організаційно-розпорядчої документації, вимоги до оформлення документів, в якій сказано, що службові документи можна набирати А чотири, А п'ять, А три або А шість. Мінімальні поля вказані: верхнє, нижнє двадцять міліметрів, ліве тридцять міліметрів, праве десять міліметрів. Але можуть бути до них вказані якісь інші поля. Вимоги до виготовлення і вигляду тексту. Шрифт Times New Roman, розмір дванадцять-чотирнадцять кеглів, міжрядковий інтервал один-півтора рядка, відступ першого рядка один двадцять п'ять. Це стандарт. Вимога до емблеми або якогось торгового знаку. Він повинен розташ... бути розташований біля лівого поля на одному рівні з назвою організації. Загальні правила стильового оформлення текстів. Основний текст повинен бути єдиний формат. Заголовки, окремі смислові фрагменти, інший формат, він повинен від... бути іншим від основного тексту. Кількість різних кольорів та шрифтів не більше трьох. Розмір символів та міжрядковий інтервал повинно легко читатися без напруження очей. Структурована інформація, краще подавати її в таблицях. Графічне зображення в документі для, повно, для доповнення змісту, ілюстрування та оформлення в, її, в єдиному стилі. Фон та поля однакові для всього документа. Розглянемо поняття про схему документа. Ми, нам потрібно це вивчити для того, щоб потім навчитися автоматично створювати зміст документа. Схема документа. Для чого вона використовується? Для багатосторінкових документів, реферати, курсові роботи, брошури, книжки тощо. Зручно подавати в структурованій формі, ну, наприклад, розділи, параграфи, пункти тощо. Форматування багатосторінкових документів. Це потрібно виділити назву структурної частини, потім зайти на вкладку «Главна», група «Стиль», вибрати відповідний стиль. Перегляд структури документа ми можемо зробити таким чином. Вкладка «Вид», група «Режими просмотра документа», режим «Структура». Можна подивитися на зразках, як це буде виглядати. З лівої сторони на екрані ви бачите просто документ, а з правої частини на нашому екрані це вже є схема документу з її структурою. Якщо ми подвійним кликом на плюсик клацнемо, то відкривається зміст кожної частини документа. А тепер розглянемо автоматичне створення змісту документа. Що таке зміст документа? Це перелік назв структурних частин документа, впорядкований відповідно до його ієрархічної схеми із зазначенням відповідних номерів сторінок. Ця операція створюється на вкладці «Ссылки», група «Оглавлення». Ми бачимо в правому елементі нашого екрану, де це знаходиться.
Правило автоматичного створення змісту. Набрати текст, створити структурований документ, призначити заголовки, поставити курсор у місце створення змісту, потім натиснути «Оглавлення», там з'явиться така вкладочка, ще раз «Оглавлення», виставити потрібне у вікні, яке ми бачимо з правої сторони на нашому екрані. Ми можемо змінювати в тих місцях, де є позначки красного кольору. Ну, зразок створеного документу можна подивитися зараз на екрані. У нас є, був документ з двох сторіночок. Ми зробили зміст на першій сторінці. Як це ми зробили? Назви у нас виділені, означені заголовки і потім зроблений зміст, який у нас автоматично був створений з виставленням, з присвоєнням сторінок.